Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Хто за тобою підглядає і для чого?». Подивимося, хто наші таємні прихильники, хто, можливо, таємно заздрить, можливо, хтось хоче вставити палиці в колеса і загалом, хто за тобою підглядає і для чого ця людина це робить. Так, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Хто за тобою підглядає? Жінка-імператриця – це може бути твоя конкурентка, це може бути твоя колега, це може бути жінка, яка часто змінює маски. Сьогодні я така, а завтра інша. Причому ця жінка зверхньо відноситься до тебе, вона вважає, що вона чимось краща за тебе. І, власне, вона таким чином підглядає, що ти не знаєш. По типу створення якихось таких псевдоаккаунтів, да, десь там, не знаю, там ріснички Харків, да, по типу, або щось по типу того, але ця людина за тобою підглядає вже дуже і дуже давно. Їй цікаво подивитися, де ти, з ким ти і чим ти займаєшся. Це може бути чиясь дружина. Наприклад, там, хтось зустрічається дійсно з одруженим чоловіком, хтось, можливо, не знає, що зустрічається з одруженим чоловіком, да? Але це, власне, та жінка, якій потрібно знати, що відбувається в твоєму житті. Робить вона це вже достатньо давно. А чи може вона тобі нашкодити? Да, ця людина може тобі нашкодити, вона, власне, зараз скажу, яким чином. Вона старатиметься внести своє правосуддя, і причому з її точки зору так має бути. Да? Щось там, не знаю, якщо ти порушуєш закон, ти маєш бути наказана. Да? І причому вона може періодично, циклічно або робити якісь роботи, або проти тебе збирати якусь інформацію. Тому будь дуже обережною, особливо, якщо це може бути якимось чином зв'язано з законами, з документами. Тому що, бачиш, три старших аркани. З одного боку, це може бути навіть якась доленосна ситуація, або так мало статися. Але якщо ти періодично з цією жінкою, ти знаєш, про кого йде мова, якщо ти з нею періодично зіштовхувалася вже з якимись проблемами, повір, вона постарається витягнути всі скелетики з твоєї шафи. Тому тут будь обережною, ну, знаєш, озбройся проти неї. Ну тут такий момент, якщо ти права, то, власне, тобі немає чого переживати. Якщо ти знаєш, що ти не права, підстрахуй себе про всяк випадок. Окей, хто ще за тобою підглядає?
Паж жезлів. Причому людина, яка або могла кинути тебе, обманути тебе на гроші, да, або старається тебе розвести на гроші. Це не той випадок, що людина хоче тобі допомогти. Людина хоче якимось чином вибити з тебе гроші. Або вибила і дивиться, ну що там, ти накопила нові гроші, да, які можна було б в тебе попросити, або запропонувати тобі якусь таку співпрацю, не співпрацю, да, ідею, від якої ти не зможеш відмовитися, щоб знову ж таки в тебе ці гроші взяти, забрати, позичити, я не знаю, все що завгодно. Але людина, це вже колишня така історія, да, людина тебе розводить на гроші. І, власне, підглядає, ну що там, краще, не краще. Да? Ти знаєш, що з цією людиною в тебе не були ніколи нормальні стосунки, ти плюс-мінус розуміла, для чого ви взаємодієте. І, власне, цій людині потрібно було від тебе тільки гроші. Да? І вона дуже радіє, якщо в тебе щось не виходить. Із серії «А я ж казала» або «А я ж казав». Все-таки паж жезлів це більше чоловік. Не роби цього, бо в тебе не вийде. Тільки не вийшло, ха-ха-ха, да, от я ж казав, що не вийшло. Або не вийде. Хто ще підглядає? Король Пентаклей, да, собственною персоною. Причому тут і король Пентаклей, і рицар Пентаклів, це може бути один або два чоловіки, з яким у вас могли достатньо, ну, бути такі достатньо тривалі стосунки. Це, з одного боку, може бути людина, з якою ви пов'язані по роботі, або це може бути там чоловік, партнер, да, от чоловік, який такий достатньо стабільний, і причому в нього є на тебе плани, і ці плани більше зв'язані з його благополуччям. Йому потрібно за рахунок тебе дойти до якоїсь цілі, дойти до якоїсь мети. Це може бути і твій спонсор, інвестор, благодітель, да, от людина, яка тобі матеріально допомагає. Власне, в цієї людини є на тебе плани, і тут більше з такої благородної позиції. Да? Людина хоче, щоб в тебе все було класно, і він спостерігає, класно чи не класно. Якщо не класно, то яким чином я можу тебе перенаправити, або яким чином я можу тобі допомогти. От, власне, в цього чоловіка такі достатньо позитивні наміри, і він бажає тобі благополуччя. Ще хтось підглядає. Ну, наші любимі лайкальщики, да? Це <laughs> люди. Це можуть бути чоловіки, це можуть бути жінки, це можуть бути люди, які можуть вважати тебе в якійсь мірі класною, гарною, симпатичною, для когось ти дуже мудра, для когось ти дуже розумна. І причому ці люди посилають тобі вогники, да, вони там можуть лайкати те, що ти публікуєш. Ці люди тобою захоплюються, там із серії ти радуєш око. Да? І це той випадок, коли ой, ти така класна, а як тобі вдалося добитись успіху? І, власне, в цьому випадку це такі достатньо позитивні люди. Да? Це можуть бути і твої підписники, якщо вони в тебе є. Якщо в тебе немає ніяких підписників, то це можуть бути молоді особи, яким ти можеш бути цікава, власне, своїм інтелектом. Тут більше про це. Можливо, це і зовнішність, але тут більше про розум. Ти несеш якусь мудрість. І дивляться, яка ти молодець, да? Як ти здорово мислиш. Це може бути навіть, якщо ти там десь навчаєшся, або ви знаходитесь в одному середовищі, і ти показуєш якісь класні результати, да? І вони так оцінюють, яка вона розумна. Окей, ще хтось підглядає за тобою. Все, більше немає людей, які могли б за тобою підглядати, подобається тобі це чи не подобається. Але <laughs> тут карти показують про те, що якщо ти не хочеш, щоб за тобою хтось підглядав, ти робиш просто все можливе, щоб ці люди за тобою підглядати не могли. Да? Ти закрита для багатьох людей, і особливо ті, кому хотілося б знати про тебе більше, вони про тебе більше не знають, тому що інформація для них стає недоступною. Це могло бути безпощадна чистка своїх підписників, да, своїх друзів, людей, які знаходяться в твоїх контактах. Це могли бути якісь там, я не знаю, блокування, щоб люди бачили статуси, оновлення фотографій твоїх там в різних месенджерах. Але ти зробила так, щоб люди не могли про тебе дізнатися більше, ніж тобі потрібно, тому що ти вже зіштовхувалася з тим, як інформація була використана проти тебе. У нас оцю от баришню, да, залишилось почистити, вичислити і вичистити того, що вона може просто наробити якоїсь каки для тебе. Тим не менше, більше таких людей на даний момент поки що немає. Сподіваюся, що в цьому розкладі ти почула те, що тобі потрібно було почути. Бажаю тобі, щоб тебе оточували тільки ті люди, які можуть приносити тобі задоволення і достаток. І, власне, щоб ти була корисною для них, вони були корисними для тебе. До нових зустрічей. Пока-пока.